Добрий ранок, мої друзі! Доброго всім дня, бажаю щастя та здоров'я. Сьогодні просто, знаєте, дуже, дуже незвична погода. Сьогодні сонечко є, тільки що валив дощ і я достав свій велосипед, свій шосейничок. У мене їх декілька тих велосипедів, то що велики для мене, то знаєте, то такий реальний кайф. Е, велосипед. Це, знаєте, це Нідерланди без велосипеда, це не Нідерланди, це щось інше. Тут обов'язково велосипеди. У людей тут по декілька велосипедів, спортивні, повсякденні, щоб їздити в магазин. Я вже розказував про це. І ось в не сезон, знаєте, в не сезон, коли там зима, осінь, можна вихватити дуже класний собі беушний велик. Оцей трек можна вихватити, до речі, такий прикольний велосипед, дуже легенький. Можна вихватити приблизно за сто, за сто двадцять, за вісімдесят євро такого зразка велосипеда. Беушний велосипед, знаєте, про велики я б вам тараторив цілий день розповідав. Це моє хобі. Отак у людини повинно бути хобі. Я сідаю на велик і тут чувствую себе безпечно в Нідерландах, тому що ти їдеш по ідеально рівненьким велодорожечкам. Ти, ну, знаєш, там немає як в нас в Україні. Я про це не хочу розказувати, як в Україні. Я розкажу, як в Нідерландах. Велики різні, знаєте, вони є круїзи, вони є шосейники, електро. Це просто тема, яку я такого готов жувати. Але сьогодні трошечки не про це. До речі, якщо ви хочете беушний велосипед купити, то є таке приложуха Marketplace і в Фейсбуці. Дуже дешеві ціни, знаєте, в нідерландців. І ще одна порада з великів: не купляйте їх в турків і арабів. Є своя статистика, я нічого не хочу сказати, просто ті велики, які я купляв, то було, знаєте, ну, рухлядь. В нідерландця купляєш велик, і ти отримуєш, ну, це чесні люди, чесні люди. Але сьогодні не про лісопеди, сьогодні не про то. Сьогодні трошечки я вам розкажу про машину. Я знаю, що багато українців люблять, є такий гештальт, приїхати в Європу і купити собі тачку. Знаєш, можна кататися на тих велосипедах, все чітко, але я знаю, що в наших людей є потребність автомобіля. То знаєте, такі незакриті гештальти ще з України. Ти працюєш, працюєш, хочеш купити собі старого Ланоса. Тут в Європі трошечки по-другому все відбувається, я вам скажу. Зараз я вам розкажу за тачки в Нідерландах, за машини, що в принципі тут відбувається, що таке машина і на що треба розраховувати, коли ти собі купляєш тачку. Да? Щас сьогодні розкажу.
Коротше, дивися, ти, ти в Європу приїжджаєш, в Нідерланди, працюєш на мінімалку. На мінімалку. Це Citroën D S п'ять, коротше, така тачечка, яка в Україні стартує від п'ятнадцяти тисяч доларів. От п'ятнадцяти. В Нідерландах цю тачку можна взяти там от сім, от сім, якщо там вибирати, там вісім, дев'ять, да? Але в чому прикол? В чому прикол цієї історії? Що в Нідерландах, якщо ви пара, працюєте двоє, да, то ви цю машинку, в принципі, можете собі купити за три місяці. За три місяці роботи ви тако, знаєте, трошечки не їли, трошечки не пили, купили собі тачку, якщо ви поставили цю цель. В Україні це трошечки друга історія. Да? Ти купляєш таку тачку, в тебе немає таких рівних дорог, в тебе немає таких умов, але в тебе ще є копчики, які тебе, знаєш, так, ну, по доброті душевної можуть і прижарити по поводу і без повода. Дивися, дивися, мій друже, яка історія. Оце ось ти купляєш таку машину, ти там з жінкою або сам відпрацював півроку, і в тебе тачка дві тисячі п'ятнадцятого року. Це крута тачка, тобі скажу, це дуже крута, така здоровенна дізельна машина з двохлітровим дізельним мотором. Що це таке в Нідерландах? От я тобі хочу розказати. Це не буде, я не буду про тачку тобі розказувати, бо я не знаю, що там які. Машина красива. Ти купляєш собі дізельну тачку в Нідерландах, і сразу що? Я, я розказував, де ту тачку можна купити, що є маркетплейси, є фейсбуки, є дуже багато площадочок, де самі нідерландці п-, продають, вони дають гарантію навіть на беушні машинки. Але тут є історія, така дуже цікава історія, це податки. Податки, друже, така штука про податки. Оте в тебе така ось машина, двохлітровий дізеляка, ти кайфуєш, летиш, дівчата тобі хлопають, кажуть: Женечка, остановись, поулибайся нам. Но кожних три місяця ти будеш платити е, за такий ось агрегат, дізельний двохлітровий агрегат, ти будеш платити приблизно чотириста — чотириста п'ятдесят євро. Це податків за те, що в тебе є така машина, ти їздиш по цим дорогам. Дороги в Нідерландах безкоштовні, тут немає автобанів, за які треба платити гроші. Наступне. Страховочка, друже. Страховочка теж, треба платити страховочку. Це приблизно від п'ятдесяти, від тридцяти євро. Євро залежить від твоїх документів. Кожен місяць, кожен божий місяць треба заплатити страховочку, щоб на машинки їздити. Наступна історія, яку, яку я вам хочу розказати, це парковка в Нідерландах. Це ми, знаєте, зараз так поставили цю тачку по-наглому. Але якщо ти в Amsterdam, в roterdam, в других містечках, ту тачку десь запаркувати треба. Парковка овер дорога. Овер дорога, друже. За парковку так башлять будеш, їздять спеціальні машинки такі, хто в Європі живе, той знає, які моніторять, де <laughs> стоїть твоя тачка, моніторять, і потім тобі просто на імейлік приходить чувак, ти не туди поставив тачку. Велкоме сімдесят євро на карман королевки передай. Така штучка теж є. І ще я вам скажу, е, штрафи. Штрафи, якщо ви будете літати, вас, знаєш, за тобою ніхто там, ніякі гаїшники їздити не будуть. Опять є камери, де тебе фіксують, де тебе фіксують, і тобі потім фотографія, і все, дружище, заплати, заплати штраф.
Дивися, е, штучка така про податки, про це, що відбувається, про е, штрафи. Е, тут як це працює? От ти тако їдеш на червоний світ е, світофора, двісті євро, ляпсь і будь добре. І воно все приходить тобі на мейло, воно з тебе автоматично знімає ті гроші, тому що твоя карточка, знаєш, вона вже підв'язана. Коли ти купляєш машину, ти підв'язуєш імейл, ти підв'язуєш банківську карту свою і все, все, ти просто працюй. Ти працюй, вони з тебе самі все знімлять. Наступне, якщо ти валиш таку на машинки і є указателі, да, є там е, рух там з такою швидкістю, і на кожен е, перевищений км ти платиш десять євро. Да? Там уже посчитаєте собі. Скільки захотів поїхати швидко, будь ласка, королеві гроші <clears throat> відстігніть. Дивіться, як роблять українці. Я знаю про нашого брата, який приїхав сюди, в Нідерланди. Українці приганяють сюди тачки на українських номерах, і це зараз машини-фантоми. Тому що за ці тачки не треба платити податок. Ти тако їздиш і податок ніякий не платиш. Ти не платиш гроші за парковку. Ті машини, які їздять і камерами щитують, де ти поставив свою машинку на нідерландських номерах, то українську машину вона ніде не підв'язана ні під які бази. Тобто ти кинув машину, поставив і все. Наступне, що хочеться сказати, це коли ти купляєш машину, є сайт, я внизу напишу який сайт, і можна по номерам пробити ту тачку, коли її ремонтували, що з неї сталося. Тобто це все відкрито, все прозоро, знаєш, коли в Україні купляєш тачку, це, ну, це, це лотерея, це забава, який дядько, на якому гаражі її ремонтував. Тут це не працює, тут все відкрито, обов'язково. Тут є тех, техогляд, тобто треба пройти на машину техогляд раз в рік, це коштує приблизно там п'ятдесят євро це коштує, тому що ну, на, маш... на дорогу та машина не виїде без техогляду. Це також штраф. Знаєте, така відкрита, відкрита система, коли ти купляєш машину, ну от, от на що треба розраховувати? Розраховувати треба на ті податки, і нідерландці, самі люди, вони, знаєте, вони такі трошечки, вони ті манівели свої економлять. Що і про налоги, я розказав про налоги, да, що ви можете купити тачку за зарплатку, на відміну від України, це дуже болюче питання, я, я, це, я це дивуюся, наша країна така здорова, в неї скільки ресурсів є, а люди, знаєте, ну, ну, ну не можуть так купити, взяти і таку за три зарплати купити таку тачку. Чесні люди, чесні, порядні люди. Тут в Нідерландах ще така штучка, що зараз, зараз, чому такий дізель дорогий? То що вони собі поставили задачу трошечки так слить дізеля і закинути собі електрокари. Да? Тут дуже популярно зараз їздити на електрокари. На електрокарах. Чому? Тому що ти не платиш податки. Податочки взагалі мінімальні, і налогова ця система, ця країна робить, каже, купляйте електротачки, їздіть на електромашинах, це економно, вони дуже бережуть навколишнє Це довкілля. Тут, знаєте, тут вас поб'ють, якщо ви десь таке сміття викинете, на вас подивляться неправильно, тому що люди люблять свою країну. А самі пенсіонери, самі голландці, що, що вони думають, знаєте? Велосипед — це країна, де всі їздять на велосипедах. І дивишся, дітки і бабки, які їздять на великах по п'ять тисяч к, і вони кажуть, нам машина не потрібна. Така країна Нідерланди, таке коротеньке було відео про ті автомобілі. Кому що не ясно, пишіть мені коментарі і, і все. І, звичайно ж, батькам передавайте привіт. А я поїхав на своєму велосипеді кататися, бо ця тачка не моя. Це я так, знаєте, збоку поснімав.